Запрошую також всіх діток, підлітків. Кому незручно сюди, можна на перший ряд. Добре. Сьогодні в мене до вас таке серйозне питання. Але на початку давайте покажемо, як ваш настрій. Так, так чи так? Давайте всі разом. Як ваш настрій? Ви що? Ну, маю надію, що після проповіді стане точно краще. Добре, скажіть мені, будь ласка, що таке скарб або сокровище? Хто знає, що таке скарб?
Это классно.
Це щось класне, да? А хто ще щось може сказати? Що таке скарб? Дівчатка, підлітки.
Взагалі це, навірно, це для людей то, чим вони дорожать, що для них найцінніше.
Так, дякую. Дійсно, скарб – це те, що є цінним. Як ви думаєте, або, як правило, це дорого коштує. Не завжди так буває, що те, що є цінним, дорого коштує, але, як правило, це так. Якби я вас зараз запитала, що для вас є цінним, які ви маєте скарби, що б ви могли мені сказати, що для вас є цінним, який у вас є скарб? От, наприклад, ви знаєте, що там вам терміново, як багато хто виїжджав на початку війни, треба зібрати в маленький рюкзачок щось, що б ви туди одне поклали? Хто би міг назвати? Саме найцінніше, що у вас є. Кажіть правду, тут немає правильних, неправильних відповідей. Що б ви сказали? Що для вас є скарбом, Ілюша? Що би ти точно з собою взяв? Куда? Ну, куда угодно.
Я взял дедушка светло.
Що взяв би?
Іграшку з Бідронки?
Добре. Насправді, дійсно, скарб – це є дуже цінне щось таке, що би ми точно взяли з собою. А ще одне питання, а як ви думаєте, як можна оцінити, скільки коштує скарб? Що для цього потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки він коштує? Да, з чимось можна піти в ломбард. Добре, у мене сьогодні для вас буде така історія про одного хлопчика, який з татом і з мамою переїхав в новий будинок, і в тому будинку був сад. І він там любив грати, і от одного разу він там знайшов дуже таке незвичайне каміння. Ну, я таке в себе вдома знайшла, воно таке ніби блискуче, трохи незвичайне, але в нього було взагалі таке дуже незвичайне каміння. Він приходить до тата і каже: тато, дивись, який класний камінь. Як дізнатися, скільки він коштує? Можливо, він це якась дорогоцінність? І тато йому каже: я тобі зараз розкажу один спосіб. Ідеш завтра на базар, на ринок, сідаєш, ложиш цей камінь і чекаєш, поки до тебе хтось підійде. І тобі щось запропонують. Але коли тобі щось запропонують, ти дізнаєшся його ціну, не продавай, а скажеш, мені треба порадитися з татом. Хлопчик каже, добре. Іде на наступний день на базар, ложить це каміння Там люди торгують різними речами, і проходить, ніхто не проходить біля нього, нічого не питає, тут проходить одна жінка, дивиться на його камінь і каже: «Вау, яке класне каміння, от в моєму садочку точно його не вистачало». Каже: «Скільки коштує?» А тато йому сказав нічого не говорити, показати тільки ось так. І він показує отак. Вона каже: 2 гривні? О, я за 2 гривні куплю, забираю в тебе за 2 гривні хоч зараз. Хлопчик каже: ні, вибачте, мені треба порадитися з татом. Забрав каміння, прибіг додому, такий засмучений, каже: тато, такий класний камінь, а тьотя оцінила тільки в 2 гривні. Він каже: не засмучуйся, завтра йдеш, сідаєш біля музею і робиш все те саме. Тільки не продаєш за ту ціну, яку тобі запропонують, а йдеш, кажеш, що мені треба з татом порадитись. Хлопчик йде до музею, сідає біля ступенечок, там сидять теж різні люди, продають там старовинні годинники, книжки. Чекає, чекає, і тут проходить такий джентльмен в дуже багатому костюмі, з таким кожаним портфелем, і дивиться, каже: вау, який в тебе класний камінь, це дуже рідка порода, скільки він коштує? А хлопчик що показує? І він каже: 2000 гривень, я в тебе точно його купляю для своєї нової колекції. Продаєш? Хлопчик каже: ні, вибачте, мені треба порадитися з татом. І біжить додому. Прибігає вже такий довольний, каже: тато, не 2 гривні, а 2000, його можуть купити за 2000. Тато каже: почекай, завтра йдеш в ювелірну майстерню, найбагатшу в нашому місті, і показуєш цей камінь головному майстру. І хлопчик так і зробив. Прийшов в цю ювелірну майстерню, каже: покличте мені головного майстра. Він приходить і він каже: дивіться, що в мене є. Він каже: вау, таких каменів в світі є тільки декілька. Він дуже класний, дуже дорогий. Скільки коштує? Хлопчик що показує? Він каже: 20 тисяч доларів, я забираю в тебе.